Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звуть Євгенія. Сьогодні я хочу зробити таке відео. Значить, було попереднє відео про те, як я цю орхідейку саджала надалі на нарощування корінців. І згадала те, що вона в мене стояла на реанімації листячками в водички. Ну, як бачите, ось сліди від солей залишилися. Це ті кордони, як то кажуть, по які листочки були у воді. За цей час, що вона стояла в водичці, вона наростила, це підростила листочок і випустила новий листочок. І я з вами на каналі її посадила подальше нарощування її корінчики. <clears throat> Значить, дуже зацікавила цей вид реанімації. Дуже великий був кількість переглядів цього відео. І я вирішила зробити ще одне відео. Були в мене реанімашки, оці, що в парничку в мене стоять. У мене цілий ряд відео про них, що я з ними робила, як я їх отримала, що з ними робила, які далі були дії. І постійно показувала вам результати, як вони в мене ростуть у парничку. Як бачите, там ростуть у них корінчики, дуже такі гарні вже з'явилися по кругу, по шийки. Листочки додаткові вже повипускали. Але ці вид реанімації, так, були перегляди, ті, які слідкують за моїм каналом, але щоб такого шаленої кількості перегляду не було. Тому, якщо людям дуже зацікавило, глядачам зацікавили вид реанімації орхідейки в воді, то я вам покажу, познайомлю вас. У мене є ще два кандидата. З'явилися ці два кандидата, ну, десь приблизно місяць назад. І зараз я познайомлю вас, хто це в мене тут є. Значить, перше це Це в мене було відео. Це в мене Violet Queen. Було відео під назвою "Неприємний сюрприз від орхідеї Violet Queen". Вона почала дуже стрімко мокнуть у неї листочки від шиї. І я що не намагалася робити, як бачите, обробляла топсином і фундазолом, але зупинити процес мокнущих листочків я не змогла. І після відео на слідуючий день ще з'явився один листочок мокрий, і тому я вже вирішила, залишилось ці два листочки, вирішила таки стрімко відрізати їй ці два листочки в надії, що, може, вдасться хоч цими листочками її врятувати і з'являться корінчики. Ну, поки що за місяць я не бачу ніяких змін. Стоїть вона в мене в такій глибокій посуді, так як і ця в мене стояла в цій самій посуді, через те, щоб не накривати зверху воду, в неї там, у них отак водичка стоїть, ось видно. І зверху таке виходить, як парничок, але тільки не накрите, і там достатньо вологи для стимуляції росту корінчиків. І з'явилася в той самий час, як з Violet Queen, з'явилася в мене орхідейка, як ви бачите, це парфюмерна фабрика. Гарна була в мене парфюмерна фабрика, все було з нею чудово, вона в мене квітла, але теж не з того, не з сього почали в неї жовтіти від шиї листочки, я намагалася зачищати, але процес ішов, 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 таке вроді, як, знаєте, було як всередині стовбура сіра гниль, суха сіра гниль, і вона, ну, її дуже важко зупинити. І я теж її вирішила, сталися два листочки, і я вирішила все ж таки в надії врятувати цю орхідейку, зрізала їй ці два листочки. Але, як бачите, у неї з'явилося два корінчика, і це дуже добре. Це за місяць. Ця орхідейка стояла у воді до появи першого корінчика 2 місяці. Дуже довгий в неї був такий період, хоча вона ростила листочки, намагалася відростити, але корінчики з'явились тільки через 2 місяці. Парфюмерна фабричка стоїть у мене місяць у такому положенні, так як у неї такі тугенькі листочки, то я їх одним листочком, що цю, що цю, поставила у воду.
Не стала їм ламати листочки, загинати. І, як бачите, з'явилися два корінчика. Шанс вже вижити є. Значить, ну, цим орхідейкам пощастило більше, на відміну від цієї. Цю я нічим не стимулювала, нічим не мазала, нічим ні в що не замочувала. Просто стояла у воді, додала туди активованого вугілля, ото чорненьке на низ. <clears throat> Це я поміняла водичку, додала нового цим орхідейкам. І все, вона стояла просто у водичці під лампою. Цим орхідейкам трошки пощастило. Я коли повторно робила процедуру стимуляції оцих орхідейок, які в мене в парничку, я робила янтарну кислоту з аміаком, такий розчин 2,5 мл янтарина, у мене був жидкий, зараз вже його нема в мене. 2,5 жидкого янтарина на 2,5 3%, ні, 10%, да, 10% аміаку. Якщо у вас буде 3% аміак, там треба 5 мл на літр води. І коли я цих обробляла, то і замочувала листочками і цих в янтарині. Ну, як бачите, ця скоріше парфюмерочка відреагувала на такий стимулятор, а ця ще поки що не хоче, мовчить. Хоча в неї листочок як такий в тургорі трошки, не зовсім вже зовсім як тряпочки. Ну, не знаю. Якщо отут я не зрізала серцевинку всю, то надія є. Надія є, що з'являться корінчики. Ну, поки що листочки не жовтіють, значить, там ще не все, як кажуть, пропало. Будемо мати надію, що з'явиться, може, хоч один якийсь корінчик, і тоді швидше піде результат. Значить, стоять вони в мене так, листочками у водички. Так, і все, під лампою. Головне, що під лампою, бо треба, щоб була тепла температура. <coughs> Зараз зима, на віконечко не поставиш, то що від віконечка холод іде. А під лампою потрібно більше 22 градусів, хоча б 24 градуси. Ну, у мене немає в домі 24 градуси, десь приблизно 22. Ну, під лампою стол стоїть біля батареї, так трошки тепліше.
Ну от, будемо надалі. Кому цікаво, пишіть, буду надалі вам розповідати про свої такі реанімашки. Ну, у мене був уже <clears throat> опит нарощування <clears throat> із листочків корінчиків орхідеї. Є в мене там одна, вже, мабуть, 2 роки вона в мене вже посаджена. Там вже наростила багато. Ну, от, на відміну від цієї, тут ще третій листочок був, то там в мене була теж отак от два листочки і більше нічого не було. Ну, вона теж якось бистро, бистро наростила корінчики, я її пересадила, і там вже вона наростила листочки, вже окрім тих, що були у водички. Ну, поки ще не цвіла. Як зацвіте, я вам покажу, поки вона там не цвітоносика не випускала, я навіть вже не пам'ятаю, яка то в мене там орхідейка. Вона зараз скинула вже один тільки листочок, той, що був у неї при реанімації. Вона ті листочки довго тримала після того, як я її пересадила в ґрунт. Так що, кого цікавить такий спосіб реанімації, головне, щоб, ну, не зрізати до самого, як будете зрізати, вдруг прийдеться вам рятувати орхідейку, що вже немає далі смисла її тримати на пеньочку, то там ризик є зрізати серцевинку. Якщо зрізати цю серцевинку, то вже шансу вижити в орхідейки, звісно, теж не буде. Там така межа тонка становиться, що треба впіймати ту межу і не дуже сильно її зачистити. Ну, от такі результати. Я думаю, багатьом цікавий такий спосіб реанімації. Хоча я предоставила трошки інший спосіб реанімації. Ну, тут теж є свої нюанси в такому способі. Тут потрібно, щоб шийка була жива, не було ніякого загнивання, бо інакше в парничку, шийка, якщо буде зрізана шийка, то може загнити у парничку. Єдиний спосіб зрізаного листочка – це поставити її у водичку. Ну, у мене, звісно, були ще до цього спроби такої реанімації, але не всі піддаються орхідейки.
Не всі виживають. Деякі стоять, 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 вроді би все добре, вроді все ніяких проблем немає, а потім раз і все. І пожовтіли листочки, і вже шансів надалі немає. Ну, намагаємося боротися за наших красавиць до самого кінця. Хто виживає, тому радуємося. Хто не виживає, звісно, дуже шкода. Ми любимо наші орхідейки і намагаємося їх врятувати любим доступним нам способом. Ну, якщо у кого більше таки є можливість, звісно, почаще, раз хоча б в 10 днів, ці орхідейки треба замочувати у розчин, хоча б розчин янтарину. Зараз у садових центрах, в епіцентрах просто продається янтарин в порошочку. Зараз покажу вам. Ось така бурштинова кислота 2 грама. Значить, я вичитала, якщо хоче хто зробити бурштинову кислоту з аміаком, то в порошку треба 1 грам на літр води і аміаку 10% на літр 2,5 мл. Це такий, виходить, розчин стимулятору, який допомагає орхідейкам швидше наростити корінчики. Зараз янтарин в жидкому виді не продається, тому що це производство Росії, страни-агресора. А наша бурштинова кислота доступна, вона не дорого коштує, по 2 грама. Можна, мені здається, що її можна і більше насипати на літр води, так як бурштинова кислота — це орхідейка візьме стільки її, стільки їй потрібно. Передозування бурштиновою кислотою на орхідейки немає. Тому є, звісно, ще янтарна кислота в таблетках, таблетизована в аптеках продається. Ну, мені здається, краще купити чисту бурштинову кислоту в садовому якомусь магазині і робити такий розчин. <clears throat> Можна робити примочки, розводити янтарну кислоту водички, можна замочувати на деякий час листочки орхідеї. Дуже гарно стимулює на нарощування корінчиків.
Ну, вроді би все так розповіла. У кого виникнуть які запитання, пишіть у коментарях, буду намагатися відповідати. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. На все добре.